Добрий день, вітаю. Ще хочу трішки поділитися інформацією одну про те, що деякі люди, ну, заставляють нас боятися Бога чи ще щось. От, дуже багато інформації, яка вганяє людину в страх, тому що подають, і щоб побачити, що подають по засобам масової інформації, то по факту те, що лякають людей, коротше, і все, і люди бояться. Ну, повірте, якщо ми перестанемо боятися, тому що перестанемо боятися, почнемо любити Бога, от, тому що Бог є в кожній людині, частинка Бога, душа, вона є в кожній людині. От, якщо ми почнемо творити добро, почнемо любити Бога, почнемо любити одне одного, повірте, все зміниться, абсолютно все зміниться. От. І знання, які деякі люди ховали, іменно духовні знання, які пробуджують людей, от, які раніше приносив Ісус Христос, пророк Мухаммед, от, АллатРа. АллатРа – це істинні знання, от. Це ті знання, от, ще раз кажу, які приносив Ісус Христос, пророк Мухаммед. Для чого тут людина народжується, що буде з нею після того, як матеріальне тіло розпадеться, от, життя після смерті, що, ну, душа, лічність, реінкарнації, що реінкарнує душа, но ви є як лічність, ось, і у вас є можливість з'єднатися з частинкою Бога, з частинкою духовного світу. От. І, звичайно, що створити благополучне суспільство, як Ісус Христос хотів, пророк Мухаммед, Махді. От. Для того і Бог будував, створив землю, щоб ми, люди, жили в любові, в радості, в безпеці і любили одне одного. От. Як Ісус Христос говорив: «Люби ближнього свого, як самого себе», тому що Бог є один, Бог є любов. От. І, звичайно, що любили нашого Бога, тому що Бог, Він є один. Бог є любов. Вибір за людиною. Даром взяв, даром і віддав. Миру і Божої любові.